Калашнікова, пресофіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. <clears throat> Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Пане Олеже, розпочнімо із оперативної ситуації на напрямку Часового Яру. Прошу, що можете повідомити станом на цю мить?
Ворог не припиняє своїх спроб штурмувати наші позиції. На північному фланзі він зараз групує свої війська, щоб продовжити більш активні дії. Ми можемо спостерігати постійну дію його артилерії, міномети, працюють, звичайно, дрони. Тобто обстановка досить таки напружена. На сьогодні головні його такі напрямки – це Кліщіївка, Андріївка, напрямок Калинівське, ну і так напрямок Іванівське, Ступочки.
Діпстейт, пане Олеже, повідомляє, що в Часовому Яру <clears throat> окупанти прорвалися через канал Сіверський Донецьк-Донбас. Чи можете це підтвердити або спростувати?
Ну так, там кажуть, що це північний у нас північний фланг, там, де канал уходить під землю, десь 700 метрів. Дійсно, ця інформація існує в просторі. Однак, дійсно, можу сказати, що їм не вдалося прорвати. Вони це намагаються зробити, вони не перейшли канал. На сьогодні канал все ж таки є такий, розділяє наші війська. Так, на цьому саме напрямку вони намагаються групувати людей, готують штурмові групи, там посилюють, я би так сказав, посилюють підрозділи, котрі перебувають там. Однак все ж таки канал залишається наш.
Як ви гадаєте, пане Олеже, який план ворога взяти Часів Яр <clears throat> в оточення, чи він зараз просто в лоб проводить штурми?
В оточення, тому що він намагався спершу взяти нас в полуоточення по флангам, потім пішов в лобові атаки, почав зазнавати досить таких значних втрат, зрозумів, що це для нього буде ще один Бахмут по втратам, і знов повернувся до попередньої своєї тактики зайти до нас з північного і з південного флангу. Тому на сьогодні він приділяє більшу увагу саме протиснути нас там, де Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, ну також тут взаємопов'язаний напрямок – це Покровське, ну а на північному фланзі це те, що я зазначав, це напрямок Калинівське.
<clears throat> Здається, ви повідомляли, що у травні та на початку червня ворог намагався штурмувати, використовуючи броньовані колони, а останнім часом переважають виключно піхотні штурми. З чим ви це можете пов'язати?
Ну, тут я би так сказав, одна із головних причин, скоріш за все, це те, що у них не вистачає бронетехніки саме для того, щоб штатно укомплектувати підрозділи. Вони починали минулого року наприкінці листопада свої активні дії на нашому напрямку, маючи комплектацію 50-60% це технічне забезпечення їхніх дивізій, полків і тому подібне. Під час бойових дій вони зазнавали і зазнають досить таки значних втрат в цій компоненті, тому вони вимушені просто її економити. У них просто не вистачає тих же бойових броньованих машин. Тому вони перейшли на режим такої економії. До того ж, вони намагаються здійснювати постійний такий тиск на нас саме малими штурмовими групами, не даючи нам спокою, для того, щоб все ж таки виснажити сили оборони на цій ділянці фронту, тому що людей у них вистачає, їх не так жалко, вони їх швидше поповнюють, ніж поповнюють броньовану складову підрозділів.
Угу. Пане Олеже, тим не менше, от Інститут вивчення війни повідомляв, що відбувається перекидання війська з одного напрямку на інший, йдеться про Запорізький <clears throat> на Покровський, звідти перекидають. Чи помітно це і, власне, чи більше цих резервів безпосередньо на Донецькому напрямку?
Ну, ми також протягом літа спостерігали такі пересування підрозділів, тобто в свій час 98-ма повітряно-десантна дивізія, котра постійно перебувала на нашому відрізку фронту, була перекинута на Вовчанськ, там втратила боєздатність, поновила, і ми знову її тут бачимо. Але у нас забрали 83-ю окрему десантно-штурмову бригаду, яка постійно діяла у нас і на Іванівському напрямку, Кліщіївка, Андріївка, зараз вона перекинута на інший напрямок. Тобто такі ротаційні заходи ми спостерігаємо також і у нас, у ворога. Однак це не впливає на кількість безпосереднього угрупування, яке задіяно в штурмах. У нього вистачає і сил, і ресурсів для того, щоб продовжувати на сьогодні такі активні атакуючі дії.
Угу. Що скажете, пане Олеже, стосовно боєприпасів? Чи більше їх, чи відчувається західна допомога?
Так, треба визнати, що дійсно боєприпасів стало більше, є надходження і безпосередньо від Америки, і чеська ініціатива також допомагають, і країни НАТО. Тобто в цьому відношенні у нас справи стали краще. Однак хотілося б все ж таки, щоб боєприпасів було більше, тому що щільність вогневого ураження на сьогодні грає досить таки значну роль на полі бою. І якщо ми будемо посилювати ураження ворога, то у нього буде менше можливостей і штурмувати нас, і буде менше залишатися ресурсів для того, щоб здійснювати атакуючі дії. Ми просто будемо його знищувати і не давати можливості навіть підняти голову.
Якою зброєю, пане Олеже, зараз переважно послуговується ворог? Чи є там якісь новітні зразки, чи це виключно стара радянська розконсервована техніка? Про що йдеться зараз?
Ну, у нього є деякі залишки з того, що починався повномасштабний наступ, але на сьогодні більше спостерігаємо те, що він знімає з арсеналів, тобто техніка ще дійсно радянських часів, і досить такі з'являються такі зразки, як та же М46 130-мм гаубиця корпусної артилерії. Отак вона досить таки потужна, це вони її поставили на противагу 155 мм. І тут хотілося б зазначити, що вони б не змогли, допустимо, розконсервувати саме цю артилерійську систему, якби у них не було постачання до неї снарядів саме з Північної Кореї та з Ірану. Тобто тут ми можемо сказати, що вони залежать від таких от поставок всіх двох країн, так само, як вони залежать від поставок тих же мін для мінометів.